Вітаю! Це 38-й урок Fusion. Вкладинка Surface, Patch. Закриваємо об'єкт полігоном. Let's go! Створюємо якийсь об'єкт, наприклад, box створимо. Так, окей. Зробимо циліндр. Окей. І зробимо скетч. Зробимо скетч. Ось так. Так, тепер виріжемо лишнє. Окей. Finish sketch. А, хоча ні, не finish. Зробимо ще ось так. Окей, Finish sketch тепер. Зробимо extrude у цієї фігури. Один. Cut. Чудово. Увімкнемо скетч знову. Так. Тепер можна що? Можна перейти у Surface. Переходимо у Surface вкладинку. І давайте подивимось, для чого у нас використовується patch. Для цього нам для початку потрібно видалити хоча б один полігончик. Ось ми вибрали полігони через Shift і натиснули Delete. У нас полігончики видалились. Ми бачимо, що в нас всередині пусто, пустота. У нас начебто є полігончик, але він тонкий. Він не має товщини. Ось. Якщо нам тут потрібно якісь маніпуляції провести, то ми видаляємо полігончик, проводимо маніпуляції і потім можемо використати patch. Тобто не patch, а patch, вибачаюсь. Давайте закриємо наші полігончики, подивимось, чи закриє воно рівну, радіальну з вирізом і скетч. Що воно зробить зі скетчем. Натискаємо Patch, наводимо точніше на контур, бачимо, що він підсвітився, натискаємо і бачимо, що воно закрило.
Окей. Далі знову Patch. Знову наводимо і закрило. Чудово. І тепер давайте подивимося, що буде зі скетчем, якщо ми наведемо на контур. Він теж підсвічується, натискаємо ОК. І ми бачимо, що в нас створився такий полігончик такої форми. Чудово. Тепер ми можемо зробити extrude, не переходячи у Solid. Surface також є extrude, але він працює трошки по-інакшому. Видавлюємо стіночки, ОК. У нас вийшла ось така форма. Давайте подивимось, чи закриє таку форму Patch. Наводимо, вуаля, все спрацювало, чудово. Натискаємо ОК. Все, тепер ми можемо з цими фігурами щось зробити далі. Або не робити, якщо нас влаштовує результат. Далі, що я хотів сказати ще. Якщо в нас рівна поверхня, ось така, да? Але тут є вирізи якісь, то Patch закриє таку форму. Але якщо в нас буде крива поверхня, то таку поверхню Patch не закриє. Тобто, продемонструю. Ось у нас є нерівна поверхня. Натискаємо Delete. І тепер я хочу за допомогою Patch закрити цю поверхню. Натискаю Patch, вибираю лінію нашу, натискаємо на, ну, тобто ми навели, бачимо, що підсвічується. Натискаємо. Ми вже бачимо, що в нас контур підсвічується не так, як потрібно. Він повинен підсвічуватись ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Але він підсвічується не так. Давайте подивимося, що буде. Натиснули і бачимо помилку. Він не створює нам полігончик, бо ця поверхня нерівна. Можемо натиснути Cancel і знову спробувати. Patch, натискаємо, і все одно він ніяк не реагує на це. Для цього є інша функція, котру ми роздивимось на наступному уроці, яка закриває ось такі ось форми. Ось. Я хотів показати, що ми можемо закривати рівну поверхню з різними вирізами, і це не помішає патчу це зробити. Ось, а все, що інше, це вже інша функція. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.